Поліцейські розслідують обставини Д Т П у Білгороді-Дністровському, в якій травмовано двох сестер вісімнадцяти та семи років. Подія сталася вчора, другого жовтня, ввечері по вулиці Миколаївській. Поліцейські попередньо встановили, що тридцятирічна водійка автомобіля «Тойота», виїжджаючи з паркувального місця заднім ходом, не впоралась з керуванням і допустила зіткнення з двома поряд припаркованими автомобілями «Мазда» та «Пежо», а також наїзд на дівчат, які знаходилися на тротуарі попереду неї. З місця дорожньо-транспортної пригоди медики доставили пішохідок до лікарні з травмами різного ступеня важкості. Водійка не постраждала за результатами перевірки на стан сп'яніння, вона була твереза. На місці працювала група реагування патрульної поліції та слідчо-оперативна група. Як повідомив начальник Білгород-Дністровського районного відділу поліції Павло Бабчинський, слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості за ознаками частини першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесні ушкодження. В рамках провадження буде проведено низку експертиз. Досудове слідство триває під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури. Поліцейські вкотре закликають водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, бути обережними та уважними за кермом.